Тільки що взламали. Я записую відос, тільки що взламали, типа, адмін.
Це ти за такого Форда ти
Крашим сервер чи що? А це ти знявся?
Що?
Це ти зняв з посади?
Нет.
А хто вот пише? Знято С3 з посади оператора. Це ти зняв?
Де? Де? Нема такого.
У мене тільки що написало. Зняти з посади цього. Це ти зняв?
Ні. Да. А що?
Точно?
Ну я що?
Чекай, де оп. Я пропис. Короче, крашим, сейчас будем крашить сюди. Я беру кирку сразу.
Ні, так це ж буде пломбом. Дай, видай мені око.
Та сейчас видам. Арея 5. Чекай, і диви, я сразу тобі опку видаю. Опку видаю і дивись. Ти на спавні?
Ну давай.
Ти на спавні?
Да, ти видав око?
Да, видав. Начинай краш. Начинай краш. Я забавлю. Краш, краш, крашим, крашим. Крашим снова. Крашим снова. Крашим. СП 0 на 30, почекай. Сейчас я сдохну, почекай. Крашим ElixGrief сервер. Капец. Быстро оп Гогман. Гогман 13. Краш, краш, все, все, повністю краш. Весь сервер краш. Що ти зробив? Почекай, NPC, NPC list. Ай, боже, NPC remove. Я не знаю їх айдішки. А, вот, 0. Ой-ой-ой-ой-ой, почекай, 3, 5.
Я под ноль його тупо зношу.
Та вони бекапом все рівно восстановлять, але ладно, пофіг. Просто ламай все. А, закидай. Всім видай, давай всім видам адмін. Give all, дивись. Дивись, я ще всім видам. Я всім видам мільйон рубінів.
Уже нехай вже.
Ламай, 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 збав. СП 10, лава. А, не можна, почекай, які айтішка лава? 20, почекай, це що? А, вот 20, да, лава. Капец. Крашим сервер. Плагины палю сразу. Плагины сервера палю сразу. Капец. Я всім лям видав рубінів. Капец, що тут роб?
Надо всіх тепнуть. ТП. ТП ал. У них тут. А, ні, ТП не так я написав. ТП. ТП. ТП ал? Да, всіх, я всіх тепнув. Сюди, жди, не ламай, не ламай, не ламай. Тут владелец! А, ні, це ти. Все, сервер вирубили. Все, сервер вирубили. Капець. Капець, сервер вирубили. Його зараз будуть бекапить. Бекапить. Нормально.
Халява ще якась там.
Краш сервер повністю ще раз. Він всіх банить, мене теж забанили. Він мене теж забанив. Круто. Чекай, що можна зробити таке? А, почекай, RG, RG info. Що? Тут нема нікого?
Я вже через 10 минут тоже.
Жди, жди, owner. Почекай, я себе добнув в РГ тут. Спавна.
М, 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 м.
Я не можу понять, як ти видав. У тебе адмінка оказалась.
Ну так от. Такі вопроси в тебе.
Ну просто мені дуже цікаво, що це за бред. По. Де він взламав?
Создателя. Ну хоча це ж такий самий аккаунт, як цей.
Бокс, бокс.
Мгм.
Віса backward. А, Віса.
Що можна ще такого зробити? Я не розумію. Локацію закрити може якусь.
Ти розумієш, що. Косомор, що за косомор?
Бан.
Що за косомор зайшов?
Де? Ба, чек, чек. Бан. КС. КС.
Так, почекай, як 13 видав.
Сомер 1. Два точка.
М.
Я закриваю локацію.
Що ти закриваєш?
Локацію.
Яку локацію?
Дев'яту.
Для чого?
А що?
В смысле закриваєш? Для як?
Ну, типа, закриваю, і щоб сюди не можна було. Я понял. Я сейчас таке сделаю, що не можна делать. Я перки всім повидаю, це ж тупо кожного перки будуть. Да.
Якщо ти всім повидаєш, вони спалять і перевайп зроблять, і бекап старі поставлять.
А, ну да. Ну, я не знаю.
Що за Spark?
Тоже.
Боже. Spark help. Я не можу понять. Мені треба крате. А, почекай, кратис. Крате. А, give. Кубман. Флек.
Мама, а ти довго ще щось будеш?
Що ти не будеш видавай?
Він щас мене спалить.
Так, а і що? Ми крашим сервер зараз. По нулям. Байдуже.
Давай.
Я хочу його так красно, щоб він не бачив нічого.
Він все рівно побачить, він побачить тут такі.
Та він все одно побачить, давай, херач. Не тупий.
Видавай.
Сейчас, LP Editor. Я хочу удалити донати.
Давай. Херач. Удаляй донати.
Та ні, ні, якщо ти удалиш.
Якщо типу доступ є.
Блін, ну ладно, удаляю. Опку наготуй опку сразу.
Удаляй донати. Добав донат ху, і, ти поняв, який, і сделай йому всі права.
Та ні, ні, хай удалить донати і видавай сразу. І ми банимо. А який у тебе нік? Який у тебе нік?
Фул, якось там на фу починається.
А, я тебе не бачу, якщо що.
Фроріум. Фроріум, Фроріум.
Куріум.
Фроріум? А, так.
Всі донати.
Опку видавай, опку.
Опку, опку сразу.
Мені і все.
Оп.
Єба, єба. Так, я один.
Мені опку.
Бан.
Ротні, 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 ротні.
Капучино, капучино.
Ротні, видай, видай, видай ротні, быстро. Погнали.
Ой. Все, есть, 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 есть. Бана килка. Килка, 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 килка.
А, чекай, kill all.
Килка. Хуй.
А чого я не можу? Ладно.
Мистер. Мистер, мистер, мистер. А, мистер. Есть, есть, есть.
Погнали, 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 погнали.
Я крашу.
СП Ария. Погнали. Я тоже крашу, тоже крашу.
ТП Хери. У мене лагає, все.
Ё-моё!
ТП Ал.
Все, да.
Я всіх тепнув, я всіх сюди тепнув.
Мене зняли, мене сняли.
Бань!
Все, виходь, виходь, виходьте, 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 мене сняли.
Юзер, Прориум, Парент, сет.
Ми далі краш. А, мене мінус. Лава, лаву, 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 лаву.
Лаву давай херач.
А, мене сняли, мене сняли, да, мене сняли.
Мене теж сняли, мене теж сняли. Виходимо, виходимо.
<laughs> Ви ж я хочу. <laughs> Нема спавна. Нема спавна. Крашнуло все. Капець. Нема спавна. Сейчас буде бекап, ладно.
Що нікого донату немає.
А, я плагіни не спалив, блін, плагіни.
Мене ще до сих пор гемка є, мене до сих пор гемка є.
Плагіни, плагіни палю, плагіни палю. Сразу, вот плагін. Почекай, в мене опка. А, ні, нема опки. А, мене гемка.
У мене є, мене везде, мене, короче, є оце, і мене ще гемка є, мене 6 гемка.
Плагіни всі спалив, плагіни всі спалив.
О!
Шо?
Чарки, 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 чарки. Чарки, чарки.
Та все, на що ти береш чарки, бекапнуть сервер? Не треба брати чарки.
Пацани, а я за сейчас бэкапнуть сервер, всі донати удаляются.
В смысле удаляються донати, якщо вони старий бекап поставлять, що ти говориш?
Нічого, вони сейчас 100% будуть качати там карту, у них бекапів немає. Якщо б був бекап, вони б вже закрили карту.
Чарки, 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 чарки. Видаю челіку чарки.
Чекай, оп. Ну,
Зайшов, він зайшов.
я бачу, бачу, да.
Все, жопа, виходимо, виходимо.
Ну, тут вже.
Я не виходжу, я хочу глянути, що буде.
Сейчас там сосед по завонять, я тобі отвечаю.
Та хай банять, боже. А, мені сняли флай, почекай, мені флай сняли.
Мені теж.
А мене ще гем немає, мене ще гем є, мене ще гем є.
У мене теж гем є, але мене флай сняли.